Вітаю, мої любі глядачі, підписники каналу, а також ті, хто сьогодні випадково потрапив на «Відпочиваю, працюю, творю». Сьогодні я в своїй легкій тепличці і хочу поділитися з вами результатами своєї плідної праці. Прийшла пора збору врожаю, сьогодні 31 серпня. Моя дача знаходиться на півночі України. Земля у нас просто дуже піщана, я показую, яка вона, тобто майже сплошний пісочок, он його навіть видно. Але завдячуючи моєму методу, технології, маю такі рослинки. Це ось солодкий перчик. Купувала його взимку в форі, зібрала насіннячко і маю теж ось такі червоні солодкі перчинки. Назвала його бананчиком, тому що у нього його стрючки схожі, вони такі довгі, схожі на гіркий перець, але вони солодкі. І ось стільки їх начіплялося, тому кому цікаво буде, яким чином мені вдалося зростити таке перечне дерево висотою 1,5 метра зросту. Як бачите, і стебла у нього такі поросли, ніби у дерева. Тому залишайтеся зі мною до кінця. Обов'язково зараз все подробно буду розповідати. А з вами була Людмила. Звичайно ж, якщо вам моє відео сподобається, мій метод, технологія, поставте мені вподобайку, буду вам вдячна. Хто не підписався, підписуйтеся. Про все розповідаю. І, звичайно ж, не пропустіть моїх наступних відео, якщо вам цікаво. Отак. Робота йде, робота продовжується. Зараз буду укладати на дно те, що довго перегниває. Ось так. Суцвіття різних рослин і кукурузиння я вложила, а тепер зверху буду класти органіку. Органіка теж є, це різні відходи. І курочки в мене викльовують гарбузи. І те, що вожу з дому, всякі різні очистки від овочів і фруктів. А далі ще буду посипати куриним пометом, які в мене дають мої курочки в моєму літньому курнику. У мене є така рубрика «Курі на дачі». Кому цікаво, заходьте, дивіться. Послідом куряним посипала, можна, звичайно, різним навозом, і коров'ячим, і конським, яке є. У мене є свій курячий. А далі слой соломи. Чи сіна, те, що є. У мене сіно із двору, яке я теж прибираю зараз. І ще можна на саме дно було вкласти, ну, я буду сюди далі, як продовжуватиму, то кукурузиння в мене там ще трошки є, але на більше не вистачить, то буду вкладати самим звичайним листям, яким погребла у дворі.
Слой сіна теж є. Далі я ще посиплю таким комплексним удобренням, як Екопрайм. Це для того, щоб потім рослинкам, коли вони вже підростуть, то вони з землі, у них корні будуть достатньо великі і будуть доставати усе потім з цього сендвіча, який у мене тут створено. Тобто його потрібно небагато, буквально там 20 грам на оцей мій метр квадратний. Тобто таким чином я його просто розсиплю. І все. А далі ще буду тепер гарно проливати, щоб це все добре перегнивало, буду проливати і обов'язково використаю Байкал М. 100 грам на відро води. Отак. Добре-добре я поливаю. Прям, як бачите, заливається тут воно все, тому що в теплиці, зрозуміло, ніякої вологи не було, тому земля тут дуже суха. І тому що це все рослинність, яка в мене тут укладена, щоб воно хорошо перегнивало, то його потрібно так промочити, щоб прямо аж залити, щоб вода аж... Він такий в'яжеться в довгі такі, довгі-довгі стрючки, банан називається. Він такий різнокольоровий, ну побачу, наскільки правда. Старий італійський сорт солодкого перцю. Він дуже солодкий, стрючки виростають ось такі, як бачите, довгі. Унизу він там уже у мене почервонів, зверху ще зелений. Ну і от дуже-дуже багато завязі. Є навіть по дві перчинки із однієї завязі. Ну і сьогодні хочу поділитися, яким же чином мені вдалося добитися такого зросту перцю. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Значить, саме перше, це те, що вони у мене отут мої рослинки, бачите, там і огірочки он ззаді ще зелені, ще є у них плоди, в'яжуться. Вони ростуть у такій от, я б сказала, літній тепличці, легкій літній теплиці. Ще з зими і ранньою весною я готувала землю під посадку своїх рослин. Як я це робила, ви можете побачити в мене на каналі. Там дуже багато відео, ну таке саме основне. Готую землю взимку, а вона мене влітку. Я закладую всю органіку, яка в мене залишається вдома, в землю. Ну і ще деякі там елементи. Я прихильник органічно чистої продукції, тому використовую тільки біодобавки, ну і органіку, перегной.
Той, що готую сама. При посадці перцю в землю я використовувала під корінь мікорізу. Ну, про мікорізу в мене теж відео на моєму каналі. Що це таке, тобто можете побачити, перейти і подивитися там у відео. Для того, щоб рослинка росла здорова, розвивалася, я по листу оприскувала її кожні 7 днів таким комплексом біопрепаратів, як Актофіт від тлі, дуже добре допомагає, але потрібно робити реально кожні 7 днів таку профілактичну обробку. Тоді рослинка не хворіє, ну і відповідно зростає, тобто нам віддячує. Нарощує собі, ну, вона в мене наростила гарний корінь, сформувала добротне стебло, відповідно, і така шикарна крона. Як бачите, ось така крона десь, от, можна сказати, на метр в ширину. Ну і тут, ну, я не знаю, нещетна кількість цих таких от плодів, стрючків, може їх тут і тисяча буде. Значить, Актофіт. Потім до актофіта додавала фітоспорін від хвороб, десь чайна ложка на 5 літрів води. І гумат калію плюс бор для того, щоб всі оці квіточки, які квітнули, зав'язалися. Як бачите, що всі вони от до самого верху в'яжуться. Цим всім я удобряла по листу. Ще на ньому я в цьому році використала такий біопрепарат, як Мукоплюс. Він на основі конопляної муки, в його склад входить там 390 мікро-макро елементів, які необхідні для рослини, щоб вона от дійсно повноцінно росла. Так само, як для людини мінерали, вітаміни. Під корінь я використовувала свій квас для рослин, теж розказую в себе на каналі, як я його готую. Він на основі крапиви і курячого помету. Коли у мене квас закінчився, далі пішов у мене коров'як, настоянка коров'яку, і до сих пір я ще нею раз в 7 днів підживлюю. Тобто для того, щоб рослинка росла, формувалася, недостатньо дати їй на початку росту основу. Звичайно, вона потрібна для того, щоб гарний корінь сформувався і крона, але щоб потім дозріли всі плоди і були вони не маленькі, а доволі такі нормальні, то її потрібно до кінця плодоношення ще підживлювати кожні 7 днів, те, що я і роблю. Тобто, але я це роблю за допомогою добавок різних, так, які сама роблю із тих же ж самих, тої самої натуральної природи. Тобто нема ніякої хімії в мене в рослини. Я не використовувала ніякої хімії для того, щоб виростити ось таку рослинку. Тобто мій експеримент пройшов вдало, я змогла добитися такої врожайності, от, і виростити таку перчину, про яку й говорила, коли ще вирощувала розсаду, то говорила, що мій перець буде як мінімум 1,5 метра зросту і дасть мені як мінімум відро перцю. Так що, кому було цікаво і корисно, звичайно ж, поставте мені вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, будьте зі мною і ростіть теж зі мною. З вами була Людмила. На все добре!